Лікувальне використання насіння гарбуза поширене в багатьох народів, наприклад, в Китаї, де давня медицина є однією з наймудріших і найефективніших. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про лікувальні властивості простого гарбузового насіння. Так, ми знаємо, що гарбузове насіння, воно добре лікує і захищає організм від паразитів, але, але воно має досить багато різних лікувальних властивостей і можна його використовувати не тільки від паразитів. Тому ми сьогодні познайомимося, як ще можна використовувати гарбузове насіння. Як ми всі знаємо, насіння гарбуза містить від сорока до п'ятдесяти відсотків олійної фракції, багатої жирними кислотами, моно- і полінасиченими, має високий вміст волокон, білків, багатий склад мінералів, особливо багато цинку, магнію і калію, вітамінів, солей фолієвої кислоти та інших поживних речовин. Гарбузове насіння також має протизапальну властивість, особливо при захворюваннях простати та сечодільної системи. Гарбузове насіння є хорошим джерелом магнію, і, на думку французьких дослідників, люди з більш високими показниками магнію в крові живуть довше і мають менш серйозних захворювань. Я думаю, можна довіряти французьким дослідникам. Насіння також має більш терапевтичну дію, якщо його їсти свіжим і сирим. А для цього краще його замочити на ніч і їсти вранці. Солоне і смажене насіння гарбуза не має лікувальних властивостей і поживної цінності. Гарбузове насіння також багате на мононасичені жирні кислоти. Олія, що міститься в насінні гарбуза, має позитивні результати в лікуванні проблем сечового міхура і передміхової залози. Також поговоримо і про інші переваги гарбузового насіння. Гарбузове насіння корисне для здоров'я серця. Олію, що міститься в насінні гарбуза, можна порівняти за складом з оливковою олією. Також воно досить гарно допомагає в боротьбі з високим тиском. Гарбузове насіння має багато калію, який грає важливу роль в контролі артеріального тиску. А концентрація волокон в насінні гарбуза досить висока, що робить щоденне споживання відмінним засобом для профілактики і лікування закрепів. Насіння гарбуза багате вітаміном Е. З визнаною антиоксидантною активністю і щоденне його вживання допомагає в боротьбі з передчасним старінням не тільки шкіри, але й клітин всього організму. Гарбузове насіння також багате вітаміном А, який запобігає очним захворюванням.
Також добре гарбузове насіння в боротьбі з простатою. Вважається одним з кращих природних методів лікування в запобіганні проблем простати і сечових шляхів. Рецепт для проблем з простатою досить простий. Беремо сто п'ятдесят грам насіння гарбуза, свіжого в сирому вигляді, неочищеного, додаємо один літр фільтрованої води, протягом двадцяти хвилин кип'ятити потрібно. Потім дайте охолонути, процідіть і випивайте по одній склянці цієї води три рази протягом дня. І у вас покращиться, зменшаться проблеми з простатою і сечовими шляхами. Також насіння гарбуза добре усуває паразитів. Для однієї дози лікування показано становить від ста до ста п'ятдесяти грам для дітей насіння і від двохсот до двохсот п'ятдесяти грам для дорослих на голодний шлунок, тобто натще серце. Також гарбузовий сироп використовується для лікування астми, кашлю та бронхіту. Просто візьміть шістдесят грам насіння гарбуза, дві столові ложки натурального меду, двісті мілілітрів очищеної води, двадцять крапель спиртової настоянки прополісу. Потрібно змішати всі інгредієнти в блендері до однорідної маси. І потім приймати по одній чайній ложці п'ять разів на день. І ви набагато швидше вилікуєтесь від кашлю чи бронхіту. Також можна робити борошно з гарбузового насіння. Воно досить гарно допомагає для зменшення холестерину, тригліцеридів, цукрового діабету і закрепів. Для цього насіння замочити у воді протягом декількох годин і промити, потім висушити при кімнатній температурі. Висушене насіння помістити в блендері, подрібнити його до отримання дрібнодисперсного порошку. Цей порошок зберігайте в банці з кришкою, і рекомендована доза становить не більше трьох столових ложок добового прийому. І у вас покращиться стан здоров'я. Ось деякі поради для використання гарбузового насіння. Як ми бачимо, він досить корисний у нашій народній медицині, гарбузове насіння. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви використовуєте гарбузове насіння, чи просто ви його любите споживати, чи використовуєте в лікувальних цілях. Ставимо вподобайки під відео, також не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.